Усім щире рукодільне вітання, мої хороші! Мене звати Маруся і ви на моєму каналі Марусина Скринька Рукоділля. Я сьогодні запрошую вас до такого незвичного епізодику, в якому я хочу вам розповісти про один чудовий день в моєму житті 1 червня 2024 року. Це була поїздка з моєю сім'єю в зоопарк. Я дуже хочу вам розповісти і показати цей зоопарк у місті Черкаси, а також розповісти та показати про один в'язальний проект, який я розпочала саме в цей день 1 червня. Я маю надію, що вам цікаво не лише моє рукоділля, а й трішечки мого життя, і ви з насолодою поринете в атмосферу нашого відпочинку, такого сімейно-в'язального епізодику. Отож, готуйте собі смачний напій, беріть затишне рукоділля і давайте подивимося. Приємного вам усім перегляду!
Перші, кого ми побачили в зоопарку, це були змії, черепахи та павуки. І хоча я не дуже люблю цих тварин, взагалі змії мене лякають, але не відмітити їхню красу я не могла. Дійсно, є щось заворожуюче у цій такій, знаєте, шкіряній красі чи як. Ну, тобто я з насолодою подивилася, хоча, чесно скажу, <laughs> було трішечки страшно. А от черепахи – це щось неймовірне. Ви подивіться, вони були і сухопутними, і водоплаваючими, і ми з насолодою спостерігали за їхньою такою повільною-повільною грацією. До речі, донечка також, ну, скажімо, дивилася на черепах і навіть казала, що хоче черепашку. До речі, відвідувачів зоопарку було доволі чимало, дуже багато було дитячих екскурсій і, ну, мені приємно було, що зоопарк користується такою популярністю. Подивіться, яка повільна грація у цих тваринок.
Ну, я вам вже сказала, що черепашки викликали в мене неймовірний ажіотаж. Я дуже багато часу провела саме біля експозиції з цими тваринками, тобто біля їхніх акваріумів і тому подібне. Я ще хочу перепросити за якість зйомки, тому що знімала я, звісно, через стекло, і не завжди мені вдавалося відтворити гарну картинку. Зубр і косулі, дуже красиво. Тут і слів немає, дівчатка і хлоп'ятка. До речі, територія зоопарку дуже-дуже велика. Те, що ми бачили, це одне, а те, що вольєри доволі величезні за територію огляду, це друге. Тут ми намагалися знайти видр. Вони були, їх було видно, але на камеру вони не хотіли показуватися дуже так, знаєте, як то кажуть, активно. Хоча плюскалися і будували греблю <laughs> класно. А от на камеру вони не хотіли показуватися. Я думаю, що вам трішечки помітно, де вони плавають. Хоча дитині було дуже цікаво. Вовки були доволі красиві, навіть не можу сказати, що вони живуть в неволі. Це ведмедик. На жаль, йому було дуже жарко, і він сидів спочатку в куточку, а потім нарешті змилостивився над усіма дітками, які заглядали в його <laughs> вольєр, і трішечки вийшов, попозував. Але, ну, красива тваринка, тільки дійсно день, який ми обрали для відвідування зоопарку, був доволі жаркий, і я вірю, що тваринці було дуже жарко.
Хоча я намагалася показати, ми намагалися показати все Арінці, піднімати її, зосереджувати її увагу саме на місцях, де знаходилися тваринки. Оце був тигр. Він змилостивився над нами, навіть трішечки вийшов, показав всю свою красу, але потім знову взяв і сховався. Ми дивилися усіх тваринок з задоволенням, величезним задоволенням. Маленькі мавпочки, <laughs> це було щось неймовірне. Вони такі кумедні, вони такі, ну, чесне слово, вертляві, вони мені когось нагадують, <laughs> але я поки що про це промовчу. Ну, мавпочки були дійсно різні, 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 різних видів, різних типів, і маленькі, і великі. Доволі велика експозиція мавпочок була. Ну, ви самі бачите, що вони кумедні. <laughs> Вони трішки позували, трішки займалися своїми справами, але ми, ну, чесно, з насолодою дивилися на цих тваринок. <laughs> Були такі тваринки, дівчатка, це єноти. Були такі тваринки, яких я дійсно зустрічала вперше, ніде ніколи не бачила, і мені було дуже цікаво на них подивитися саме, ну, зблизька, з такого близька. Ось подивіться, які вони милі. Тільки оте, що я знімала через стекло, звичайно, якість не дуже хороша, от, але, ну, по-іншому, звісно, як же ж їх відзнімеш. І такі маленькі карликові лисички. Подивіться, які вони мацюпусінькі. Аріна зразу захотіла забрати їх додому. <laughs> І було таке неймовірне, непереборне бажання, що ці лисички мають жити у неї вдома. Що це такі маленькі собачки.
Ой, коли ми пішли до вольєру з птахами, ну, тут вже було набагато цікавіше, тому що їхнє різнобарв'я – це щось дуже-дуже красиве. Було, звісно, багато таких пташок, які ми зустрічали і в своєму житті, тобто свійські якісь пташки, а були багато таких, от, наприклад, як пелікани, яких я бачила лише на картинці. І, чесно, я змогла роздивитися їх дуже зблизька. Ну, дуже сподобалося те, що я бачила тваринок. Не лише я, а й Арінка, ми їй все, звісно, розказували, показували, пояснювали. От, щоб вона могла побачити цих тваринок, пташок вживу. І потім, звісно, розповісти в садочку, де вона була і що вона бачила. Тому що не завжди доводиться відвідати зоопарк, там, наприклад, щороку чи як. Ну, пташечки дуже граціозні, ви самі бачите. Це сова. От сова, дівчатка, на мене, ну, скажімо так, призвела до такого неймовірного захвату. Дуже сподобалася ця тваринка. Подивіться на цих милих тваринок. Ну як можна не любити? Дивіться, дивіться, яке воно красиве. Це лямури, якщо я не помиляюся. Я довго стояла біля їхньої клітки. Ну, а тепер ви зрозуміли, кого нагадувала мені <laughs> моя донечка. Дуже добре, що в зоопарку є локації з дитячими такими майданчиками, тобто сітками, гірками, і моя Арінка з насолодою там гралася. Потім я знову повернулася до змій уже з внутрішньої сторони їхнього вольєру, чи як воно правильно називається, і поспостерігала за ними. Подивіться, яка грація. Там також були ще в внутрішній частині були карликові мавпочки. Вони такі милі і такі, знаєте, кумедні. <laughs> Подивіться, яке воно красиве. Маленьке-маленьке.
У мене дитина якось просила, до речі, мавпочку. Мама, давай купимо мавпочку. <laughs> Ну, вони дійсно дуже маленькі, оці карликові породи. От. І, напевно, дуже рідкісні. Ось. Подивіться, яке воно миле. Ця тарілочка наскільки більша за цю тваринку. От. Ну і також ще побачила деяких змій, які дійсно рідкісні і які красиві. І коли ми перейшли до попугаїв, до пташок, тут я повністю відтягнулася. Я так насолодилася красою. От з усіх мені найбільше, напевно, сподобалися попугаї, деякі черепахи, і аж захотіла собі, якщо чесно, додому попугайчика. Тому що я дізналася, що вони бувають надзвичайно, надзвичайно різні. Ось цей червоний, якщо я не помиляюся, це жако, він мене просто заворожив. Ця пташка настільки ефектна, яскрава така. Ось подивіться, які вони красиві. В них неймовірні кольори в їхньому забарвленні. Оце дійсно естетика кольору. Тут мені вдалося відзняти його дуже-дуже близько, і ви бачите, що це дуже красиво. Ось, а ця парочка. Вони дуже довго так сиділи на гілочці і спостерігали за відвідувачами. Навіть не ворушилися, якщо чесно. Ну, і ще ось такі, також дуже-дуже красиві. Правда?
Не бійся, зайчику, вона не кусається, бачиш? Це дуже гарна тваринка.
Дивись, яка мордочка. Диви. Ну все, хай біжить, да? Пустимо його, да? Ні, все, хай біжить. Він тут і був, інтересно? Давай водичку.
А потім ми натрапили на вольєр з крокодилами. Я дуже хотіла побачити вживу крокодилів. І, якщо чесно, я дуже боюся цих тваринок, як і всіх рептилій, але, ну, Грація, оця спокійна, спокійна холодність їхня, заворожує. І я була приємно здивована, що крокодили живуть в одному вольєрі, наприклад, з певними видами черепах. Також я ще поверталася до зубра, він мені дуже сподобався, я його хотіла ще раз відзняти. І, дівчатка, не обійшлося без рукоділля. Коли в нас була невеличка перерва, ми сідали відпочивати, я діставала своє в'язанячко. Я розпочала саме цього дня джемперочок в техніці японське плече для своєї донечки з поєднанням двох пряж. І я помалесенько-помалесенько по пару петелечок в'язала. Ну, а потім знову ми продовжили свою екскурсію зоопарком. Повернулася також до ось цих великих черепах. Мені вони дуже сподобалися. Я хотіла ще, ще і ще насолодитися їхньою естетикою. Я подивилася, як вони їдять травичку. Я обійшла цей вольєр з багатьох-багатьох сторін. Тобто до вольєрів тваринки, які мені дуже сподобалися, я поверталася вдруге і ще насолоджувалася цим видом, спостерігала за цими тваринками. І коли вже ми нагулялися зоопарком, дуже добре, що в парку Перемоги є дитячий майданчик, де моя дитина відірвалася по повній. Ви не повірите, стільки в неї було сили і енергії. Вона скакала, вона лазила, вона каталася. І я думаю, що вона отримала купу позитивних емоцій, і день <laughs> захисту дітей, її свято вдалося. Було і морозиво, і вата, і купа-купа всього, чого можна подарувати дитині, щоб зробити її день незабутнім і зробити її дитинство в цей час хоч трішечки щасливіше.
Ну що ж, мої хороші, я запрошую вас підвести рукодільні підсумки цього мого шаленого вихідного, в якому було багато подорожей, багато емоцій позитивних, багато, як то кажуть, натхнення і трішки в'язання. Саме якраз їдучи в маршрутці у Черкаси,
Я розпочала в'язати ось цей джемперок для своєї донечки з поєднання напівбавовни та бавовни. Розпочала я його в техніці японського плеча. Ось ви бачите. Тут я виконала умови <laughs> зі спільного проєкту. Дівчатка такі дівчатка в номінації. Не робіть мені нерви. У мене було завдання спинка і перед різним кольором. Ось у мене спинка і перед різним кольором. Нехай навіть це зроблено до підрізів, але ж воно різним кольором. І хочу сказати, що це все в мене було зв'язано якраз під час цієї подорожі. Тобто в неділю я вже нічого не в'язала, я в неділю працювала, я була на другій своїй роботі. От, і, на жаль, в мене там 16-годинний робочий день, дівчатка. Це найчастіше, це дуже класно, якщо тільки 16, часом буває і 18, тому там не присядеш, не пов'яжеш. Так, що я вам хотіла розказати? Хотіла розказати, що ось попереду я пустила такий самий-самий простий візерунок, це звичайні переплетіння 2 на 2. І мені так, ну, чомусь захотілося виділити якраз ось цей колір, ось цей рожевий в таким візеруночком. Далі я зробила ось цю косичку, от, відділила ніби кокетку від основного полотна, об'єднала все в коло, і тепер я буду продовжувати в'язати просто-просто, дівчатка, саме тіло. От, все класно, дуже кайфанула знову від оцих ребристих спиць. Вони мають такий масажний ефект, не знаю, мені так сподобалося ним в'язати, особливо в дорозі. І дуже мені сподобалася ось ця ниточка, дівчатка. Це просто неймовірно. Зараз я вам покажу етикеточку. Підозрюю, що це якась стокова. Але якщо, я вам чесно скажу, якщо я десь побачу ось такою етикеточкою ниточку, я обов'язково куплю. Вона настільки м'ягуська. Не знаю, правда, як вона буде носитися. Це бавовна з акрилом. Я так підозрюю, що оцей білий шнурочок – це бавовна, а ось цей пух, який намотаний зверху на нього, це акрил. 78 бавовни, 22 акрилу. Так, ну, маю надію, що буде класно. Ну, дуже м'ягесенький, дуже класний. Я вважаю, що такий демісезонний джемперочок буде взагалі суперовий. Він тоненький такий, але він буде давати і тепло, і маю надію, що не дуже буде парити, бо тут всього-навсього 22% акрилу. Ось ця ниточка – це 100% бавовна. Ну, тут взагалі нічого не буде парити. Тому в'яжемо.
В'яжемо, і я надіюся, що, <laughs> як то кажуть, все мені вдасться, все дов'яжемо. Я сфотографую зараз ось цей шматочок, викину в чат, де ми представляємо завданнячка, і буду чекати наступного завдання. У нас ще їх буде два, от як я <laughs> якраз вирішила, що на два етапи я розділю цей джемперок і буду в'язати. Ну, ось такі мої рукодільні результати за цю мандрівку. Маю надію, що вам подобається те, що я в'яжу.
Ну що ж, мої любі, я маю надію, що вам сподобалося. Я наперед хочу подякувати вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Якщо не підписані на мій канал і підписалися, ласкаво прошу мою рукодільну родину. До зустрічі, мої хороші, в наступних відео, і нехай в цьому важкому світі у вас буде побільше позитивних емоцій. Люблю вас! Па-па!